Аня, ну я ж вам дав ту бумажку, щоб ви під'їхали побачити. І Марко скутера, і все комп'ютер. Де ти, дайте, там? Ворожавський піддесят 53, магазин Ага. Спитайте, де він є? Де скутер? Дайте скутер, спитайте, де він є? Ну може з того боку, щоб він ж там мусить підписатися. Міську? Міську, ти заплатив за скутер, той, що ти брав три роки там? Ну, ти що всього того не заплатив, Місь? Ти ж казав, що ще кредит заплатив, га? Ну то Що, Ти так не тіла, знаєш? А? Що? я не кричу, я тебе питаюся. Вони, Місю, не знають. то треба їхати в Тернопіль. Місю. То треба їхати в Тернопіль вияснювати. Ти так ніби якийсь дурний, чи ти що? Сам ти не знаєш, як до тої пори ти сам не знаєш, що ти заплатив, чи ти не заплатив, чи тебе щось не лишило, чи тебе щось не лишило. А що ти ніхто не че що ти заплатив не заплатив ти шо, ти що